Що ж, я вимагаю, вони скільки разом з них. Вони всі спить. Тепер я можу стати Дід Морозу. Ну нарешті. Ну нарешті. Тепер я можу з цим можна здавати ось такі подаруночки. Настав час ранок. Доброго ранку всім. Сьогодні у нас буде дарувати подаруночки. Давай ти, скелет. Візьми подаруночки. О, дяку! Вау! Тепер ти можна. Тепер ти зомбі. Свинка зомбі. Ох, який золотий меча! Як ви пам'ятаєте, у попередньому серії я нарешті підчинив льодовиту скульптуру. Тепер ти кріпер. Візьми подаруночки. Що? Зламався спінер? Ой, щось не влучило. Дякую тобі. Тепер ти зомбі. Ах, ну нарешті. Дрон. Нарешті спрацювалося дроном. Тепер ти гаст.
Це божила. Неймовірне. Давай ти, Ендер. Візьми подаруночки. О, ні! Стережіться! Зараз почнеться відривати. Взірвало! Тепер ти слизінь. Візьми подаруночки. Получило на тебе. Давай ти павук. Ось такі більші подаруночки. Як ви помните, у попередньому серії ми нарешті знімали. І отут теж. Набираємо. Пробуй! Спайдермен! Я такий сильний. Тепер ти голем. Голем, не чіпай на мене! <laughs> Я нарешті. Як ви помните, у попередньому серії ми нарешті врятували і потім полюбило. Як же тобі заскучився, голему. Це правда. Не влучило. Візьми подаруночки. Це тобі золота морквинка. Як ви пам'ятаєте, у попередньому серії ми нарешті кидали таку в лаву золоті морквинці. О, дякую. Не забудьте підписатися на наш канал. На все добре, до зустрічі на телеканалі TV Sale UKR з Новим роком та різдвяним настроєм.